Фармакотерапію безпосередньо больового синдрому у літніх людей. А будь-яке знеболення завжди повинно керуватися принципами Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке вимагає від лікаря досягнення двох основних моментів. Перше – це клінічна ефективність і економічну. А клінічна ефективність, вона передбачає отримання чіткого клінічного ефекту при однократному застосуванні в більшості пацієнтів. Швидкий ефект, керованість і зворотність ефекту, можливість парентерального чи сублінгвального введення або за необхідності отримання місцевої дії без розвитку резорбтивної дії, мінімальна вірогідність розвитку побічних ефектів чи небажаної взаємодії.